Чи є у вас таке, що певна людина не виходить з думок? В цей момент, коли у вас в голові думки прокручуються про ту чи іншу людину, ви йому їй зливаєте свою енергію. Чи помічаєте ви той факт, що люди повертаються до вас, коли ви перестаєте про них думати? Це відбувається, тому що ви перестаєте напитувати людину своєю енергією. Людина починає відчувати різницю, починає більше думати про вас та з'являється до вас. Тому ця медитація допоможе вам не лише не думати про нього неї, а й допоможе вам відновити вашу власну енергію та повернути в ваше життя того, про кого ви думали двадцять чотири на сім до прослуховування цієї медитації. Медитацію краще використовувати перед сном. Ляжте або сядьте в зручну для вас позу. Розслабтесь та закрийте очі. Зробіть глибокий вдих та видих. Відчуйте, як ваше тіло, руки, ноги, шия та обличчя розслаблені. Зробіть ще декілька вдихів та видихів. І так вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Уявіть, що ви знаходитесь в чорній пустій кімнаті. Це може бути як ваша кімната, тільки без всіх предметів, так і просто не дуже знайоме вам приміщення. Перед вами стоїть та людина, про яку ви так часто думаєте. Той чи та, кому ви так часто зливаєте свою енергію. Представте людину більш детально. Який в нього зріст, колір очей, якої форми обличчя. Уявіть все до малесеньких деталей. Уявіть, як між вами є енергетичний шнур. Це може бути промінь якогось певного кольору, нитка або ж мотузка. Помітьте, як саме він під'єднаний до вас. Він прикріплений до вашої голови, ніг або рук. Саме цей енергетичний шнур міцно тримає вас до цієї людини.
Зараз в цей час, в цей момент, у вас є можливість сказати йому все те, що найбільше вас болить по відношенню до нього. Про всю біль, яку людина приносила вам своїми вчинками. Про всі ваші сльози. Про всі моменти, коли вам так потрібна була його, її підтримка, а ви були самі. Коли ви чекали повідомлення, дзвінка, а людина взагалі про це не думала. Проговоріть все те, що сидить в образах всередині вас. Проговоривши всі образи, подивіться ще раз на цей енергетичний шнур, який тримає вас. Відчуйте, що ви готові позбутися від нього. Уявіть в цей момент в ваших руках ніж або ножиці і розріжте його. Ви одразу відчуваєте легкість, радість та бачите, як більша частина цього шнура залишається з ним, а ви вже до нього не приєднані. Ви вже не можете підпитувати завдяки енергетичному шнуру цю людину своєю енергією. Ви повертаєте собі себе. Ви наповнені енергією та готові витрачати її лише на себе. Подивіться на цю людину та скажіть йому такі слова, звертаючись до нього. Промовте його, її ім'я. Цей зв'язок більше не має влади над моїми думками та наді мною.
Ви обертаєтесь від тієї людини і у вас з'являються сходинки, по яких ви підіймаєтесь вверх. Ви розумієте, що партнер дивиться вам вслід та помічає, як ви зникаєте, залишаючись і надалі в цій темній кімнаті з обрізаною мотузкою. Зробіть глибокий вдих і видих. Та поступово повертайтесь в свідомий стан. Цю медитацію ви можете виконувати за потреби в той час, коли будете розуміти, що думки про людину поступово повертаються. З вами була ваша a.sikanda.